Колообіг спринтерів в природі.
Чого, Олег?
Ні, ну дивись, спринтер був зроблений в Німеччині, звідти поїхав в Америку, там трошки пошкодився, виграли українці, приїхав в Чернівці, тут акуратненько переробиться і опять поїде в Німеччину, тільки тепер возити людей. Черговий день і це чергове виконане замовлення наших клієнтів з США. Сьогодні ми привезли два автомобіля: один для нього, а другий для неї. Це японське авто з німецькою історією Infiniti QX30, який був побудований на базі Mercedes-Benz GLA 2017 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на передньому приводі. Автомобіль отримав у Штатах зовсім незначне пошкодження по переднім навісним елементам лівої частини і вигрався даний автомобіль за 3350 доларів. Ідеал будь-якого виду комерції. Mercedes-Benz Sprinter 2018 року випуску, двокатковий, трьохлітровий дизельний варіант на автоматі. Пробіг у даного автомобіля всього 190 тисяч кілометрів, що для цих двигунів є просто обкаткою. Пошкодження він отримав мінімальні по навісним елементам передньої частини і була трошки протерта права сторона. А вигрався даний автомобіль всього за 14 тисяч 400 доларів. Отже, друзі, як ви зрозуміли, компанія American Wheels може виконати найрізноманітніші запити наших клієнтів. Чи то буде маленький седанчик, чи великогабаритний грузовий бус. Тому, якщо вас цікавить замовлення подібних автомобілів зі штатів, чи може розглядаєте для себе якісь інші, звертайтесь в компанію American Wheels, і наші кваліфіковані менеджери підберуть вам автомобіль будь-якої категорії. До зустрічі!